Доброго дня, любі брати і сестри в Ісусі Христі, Алілуя Боже. Дякую за новий день, що Ти створив на радість нам. Дякую, Господь, що можу ділитися, Господи, Словом Твоїм. Дякую, Господь, за милість і любов Твою. Благослови нас мати очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути, до якої надії Ти нас закликаєш, і який славний спадок у святих. Благослови, Господи, передати те, що Ти відкрив, і всю славу Тобі віддаю, мій Господь. Я дякую. Амінь. Сьогодні хотіла поговорити про таку тему, як хто такий учень Ісуса Христа і що це, що це значить для нас зараз. І коли ми, коли читаю Біблію, я бачу, що кругом, коли Ісус ходив, Він називав тих, хто з ним ходив, учнями. Так? І для себе я подивилася значення слова учень. Учень – це послідовник чих-небудь поглядів, наукової школи чи вчення. Так? І учень – це той, хто о, прагне вчитися. Чому кажу прагне, та в нас вже така склалася, ну, коли ми дивимося на школярів, на студентів, да, вони, коли за них роблять вибір, то вони як то, мучаться, а не вчаться. Да? А так як, так як ми обираємо Ісуса Христа як Господа, тому ми прагнемо наслідувати того, за ким ідемо. І навчання – це не тільки слухання, та? Це те, коли ми перше чуємо слово, друге його приймаємо і потім е, живемо цим словом. Живемо і впроваджуємо його в життя. І тому е, ми, як вже християни, які пізнали Ісуса як Господа, ми маємо розуміти, е, що учнівство – це набагато більше. Це прийняття того слова, яке записане в Біблії і є нашим путіводителем. І коли ми приймаємо слово, воно нас навчає, воно нас зміцняє і укріпляє. Учень Ісуса Христа вірує і сповідує перше, що Ісус є Господь.
І це, це є важливим, тому що коли, коли Ісус для тебе не Господь у кожному дні, у кожній миті життя, коли Ісус е, не є тим, хто тебе спас, хто відкупив, що тобі, коли тоді ти не є його послідовником. Ти є, ти можеш, ти можеш вивчати, даже вивчати Біблію, але не з позиції завершеної роботи Ісуса Христа. Я вже багато років є християнкою, і якийсь період життя було так, я пам'ятаю, коли в дитинстві, да, бабуся нас вчила молитися. Отче наш, там Богородиця, віруй, тому що вона ходила в православну церкву. Але й учила кожного вечора спілкуватись, молитись до Бога своїми словами. І я пам'ятаю, коли я маленька і сижу на городі, рву гичку, це була така моя, мій обов'язок, і просто спілкуюсь. І питаю щось: Боже, а як це, а як це? А якщо ти є, хай дощ піде, бо давно засуха. Ну, тут в мене якісь були мої стосунки. І коли я почала ходити до церкви і почала багато-багато читати, багато, а, ну, багато приймати того, що було в церкві, того вчення, того нахилу, да, в Біблії, яке в моєму випадку, да, замінило того живого спілкування. Була молитва, але молитва заучена, а не прийнята, але без откровення. І стали такі стосунки холодні, і я для себе відмітила, що тоді мені здавалося, я краще Бога знала, чим коли я багато, багато прийняла на себе отого релігіозного якогось напилення. І коли читаєш Біблію, і приходить, ну, приходять, ти, ти дивишся, що ти живеш не так, як по слову написано. Але ти ж не можеш сказати в церкві, ну, тут, тут не так. Коли з кафедри звучить не зовсім, не зовсім береться якесь одне з місце з писань, яке, в принципі, суперечить і моєму нутру, і, мо, і тому, що я знаю з Біблії. І Це дуже важливо, щоб приймати саме, ну, те, що Ісус говорив, те, як Ісус робив, не те, як було в Старому Заповіті, не те, як робили Мойсей чи інші пророки, а як Ісус, що для Ісуса було цінне. Те, що Він робив, Він звільняв, Він зціляв, Він ніколи нікому не відмовляв тих, хто його просив. І тому так важливо бути учнем. Учень – це ще той, хто прикладає зусилля для того, щоб прийняти ту інформацію, яку чує. Чому в мене піднялася ця тема учнівства? Тому що багато, багато зараз є хороших, класних проповідей, багато класних вчень, і то, що Віталій Вознюк проповідує, воно завжди влучно, завжди, ну, в той момент, коли потрібно. Але так часто, коли прослуховуємо і перевертаємо, і далі йдемо, і не зосереджуємося на тому, щоб саме вчитися. Вчитися і прикладати зусилля для того, щоб мінявся мозок, мінялося наше мислення, мінялося розуміння і сприйняття. Коли приймаю Слово Боже, його розчиняю, над ним розмірковую, його прожовую, тоді це слово починає тебе збудовувати, тоді у тебе міняється, тоді міняється мислення. А поки ти це слово не з'їв, не проковтнув, не пережував, воно залишається на, на рівні розуму. Сьогодні вчитель мені з німецької запропонувала так, ну, каже, а ти знаєш такий метод вчення, як п'ять разів підійти до одного, ну, до того, до вивченого матеріалу. І вона за мною поділилась, вона, вона це практикує, і, і я розумію, що в, і в християнстві не можна, не можна один раз прочитати, один раз пропрацювати над темою. Я пам'ятаю, коли я завчала на пам'ять псалом, ти його читаєш, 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 і коли просто читаєш, ти його не запам'ятовуєш. Но коли ти починаєш прикладати зусилля для того, щоб його запам'ятати, а потім прикладаєш зусилля, коли проговорюєш, коли прочитуєш, коли продивляєшся і починаєш над ним розмірковувати, тоді це слово починає тебе змінювати.
І тоді воно починає оживати в тобі. Я часто молюся двадцять другим псалмом. Господь то мій пастир. І коли це слово опускається всередину, ця молитва стає живою і справді вона міняє навколо тебе все. Коли ти вірою приймаєш, що так, Господь мій пастир, Він веде мене, Він направляє бажання серця мого, Він мене зміцняє, укріпляє. Не буду боятися злого. І це настільки чудово і прекрасно. І от саме момент того, щоб ми, християни, ті, які учні мають бути учнями Ісуса Христа, уміли вчитися, справді вчитися, і все, все те багатство, все те, що Ісус звершив на хресті, ми маємо прийняти, розчинити в своєму серці вірою і під дією цих откровень, щоб змінилось, змінилось наше мислення, наше бачення, наше розуміння і сприйняття тих обставин. Бо коли приходять обставини в наше життя, що перше ми робимо? До кого ми звертаємося, на кого уповаємо? І це дуже важливо. Важливо, коли ми не просто забудьки, слухачі, які подивилися, як те зеркало, да, як написано, відійшов і забувся. Це не міняє життя, це не міняє сприйняття, це не міняє, не робить нас переможцями. Да, Ісус все звершив на хресті. Але що приймемо ми в своє життя, кожен з нас? Наскільки ми поміняємо своє мислення, залежить від того, наскільки ми навчимося вчитися, приймати Слово, розчиняти його в своєму серці, міняти бачення, мислення, розуміння, говоріння. І тоді це буде явний, це буде ознакою того, що ми міняємося. І всі навколо це побачать і, і помітять, що ми інші, що ми не так думаємо, не так говоримо, тому що Дух Святий, який живе в нас, він працює вже через нас, через наші думки, через наше мислення, через те, як ми реагуємо на ті чи інші обставини. Чи ми падаємо в паніку, чи ми маємо оту впевненість в тому слові, яке Бог сказав. Не залишу і не покину. І я вдячна Господу за можливість ділитися тим, що Господь відкриває, що ми учні Ісуса Христа, які маємо бути Його послідовниками, приймати Його завершену роботу і Слава Богу, що Господь не дав нам духа страху, а любові, сили і здорового глузду. І що, коли ми над цим розмірковуємо, всякий страх е, тікає. Коли ми вивчаємо Слово, коли ми міняємося, коли ми прикладаємо зусилля для того, щоб вчитися, тоді це нас змінює. Якщо є якісь коментарі, буду рада відповісти чи питання. І хочу, може, ми потім, і хочу помолитися і подякувати Господу за Його милість і благодать, і за всі ті можливості, які Він відкриває, за всі ті принципи, які Він показує в Слові Своєму, щоб ми мали очі і бачили, мали вуха і чули, що Господь дає нам дух об'явлення і відкриття для пізнання Його як Господа і Спасителя, що Господь все звершив. І я дякую, Господи, що Ти навчаєш нас бути учнями Твоїми, ходити по Слову Твоєму, не лінуватися, не, не заздрити і надиматися, а вірою ходити в прийнятті Тебе. І Тобі всю славу, честь, хвалу і поклоніння віддаю, мій Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.